Вітаємо всіх!
Дітей і дорослих.
До різного мати. Кожного з тих, хто знає, що важливо у світі.
Для мене.
Для тебе.
Для кожного з нас.
А що? А що це?
Алфер – це життя.
Мета нашого виступу
Це запобігання.
Це попередження виникнення надзвичайних ситуацій.
Ми юні помічники.
Ми надійна опора.
Ми підростаюча зміна працівників Ем Ен Ес України.
Ми дружина юних пожежних рятівників
Мар'янівського закладу загальної середньої освіти. Наша команда Наш девіз!
Прометей! Ми всі готові як один!
Телефонуй! Наш номер сто один!
Прийшли запобігти та врятувати, а ще попередити і нагадати.
Лише для безпеки здоров'я дитини.
Можливе щасливе майбутнє країни.
Якщо хочеш мати безбідне буття,
Дотримуйся правил
безпеки життя!
Прометей ми команда така, на сторожі стоїмо ми завжди. Вогнегасники є і вода, щоб не сталось пожежі біди. І вогонь нас не страшить, і грім нам геть ні по чим. Прометей завжди спішить, ми справимось з усім пожежників. Ми нині всіх вітаєм, професія, почесно них ми знаєм, пожежники, ви наша всіх надія, професію ми цю обрати мрієм. Ми могли б закінчити наш виступ,
але в нашій країні сталася біда.
Дорослі забули про цінність життя,
Про усмішку матері, вдячність дитини.
Про віру і гідність простої людини.
У війни грають, руйнують життя.
Грабують, обманюють без каяття. Сьогодні ми розкриємо секрет. Якщо побачите на вулиці предмет, який нагадує вам бойовий снаряд, негайно треба сто один набрати.
Якщо з землі торчать якісь дроти, не поспішай, і часу ти, друже, не гай.
сто один набирай.
Швидше один набирай.
Якщо ти чуєш дивне цокання в землі, а поруч діти граються малі, у гру не грай і сто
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 один
один набирай.
один негайно набирай.
Пам'ятайте усі на світі, лише тоді уникнем небезпеки, коли дорослі й діти піклуватимуться про власну безпеку.
Професій на світі усяких багато, та є серед них особлива одна, така, щоб людей від біди рятувати, у світі на першу з професій вона, як полум'я в домі твоїм хазяйнує, і все застеляє задушливий дим. Тебе рятівники завжди почують, ти тільки
І тільки мерщій сто один набирай.
Тільки сто один набирай. І знай, що робота в них неспокійна, важкі щоденні труди, час мирний ведуть незгасаючі війни, супроти нещастя, супроти біди.
Дуже складно у нас у світі, бо безперервний йде процес. Тож обережні будьте, люди, життя – це безкінечний стрес.
Тож розкажи ти усім друзям, усім поради ти роздай, і пісню цю разом із нами ти сьогодні заспівай.
Нам дитинство спалене війною принесли на крилишках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Починаємо. Раз, два, три. Чотири сорок. Раз, два, три. Вже. Раз, два, три. Два, два, чотири. Ну, дві, раз, два, три.
Миколая, якраз воно помішати.
Воно взагалі це швидко робиться.
Ну що ж, закінчився конкурс. Ви виявилися всі спритними, сильними духом і жага до перемоги. Перше місце нагороджується команда Прометей Мар'янівської
Ще хочемо повідомити, що команда переможець візьме участь у районному етапі змагань. Це команда.